На Троїцькій тротуари ремонтують від вулиці Леваневського і до кінця вулиці в бік Майдану. За тендером роботи проводять ка пе «Шляхрембуд» та ФОП «Щербаков». Загальна протяжність тротуарів тут один і сім кілометри. Цьогоріч планують відремонтувати половину від загального обсягу, продовжать в наступному. Загальна сума запланованих коштів цьогоріч на цей об'єкт близько трьох з половиною мільйонів гривень. А це район Курського ринку, вулиця Романа Атаманюка. Тут роботи виконує тільки комунальне підприємство «Шляхрембуд». Цього разу для покриття тротуарів обрали асфальт.
Асфальтом е, дешевше і якісніше. Чому? Тому що плитка, вона е, е, не боїться солі, скажімо так, великої. Так як тут тротуар, е, ну, велика кількість е, по- потока людей йде, і його потрібно взимку буде утримати, тобто посипати піщано-сольовою сумішю. Тому і прийняли рішення, що плитка, е, вона не, не простоїть так довго, як асфальт. На даній стороні тротуару е, приблизно е, ведуться роботи по тисячі триста е, квадратних метрів. А орієнтовна сума була е, тисячу, е, півтора мільйони по даному участку. Тут були перенос е, електричних мереж, е, видалення вікових вже тополів і аварійних і е, заміна дару- покриття тротуару.
Надо, щоб і нам трошки на ковпака зробили трошки, хоч чуть-чуть зробили. Надо ж теж вділяти внимание. Внимание, бо ми живемо там так. То на голову капає, то дорог немає. Там теж дуже страшне. Ідеш і виямки, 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 виямки.
Что это стало? Как будто мы... Кто нас где?
Що тут стало? Наче ми хтозна-де.
Большой город вроде все.
Велике місто наче, дерева ж потрібні, треба озеленяти місто.
А деревья же нужны. Сам Зеленский сказал, что надо озеленять город, все.
А ми вирубали негодні дерева, а нових що, не могли посадити?
А мы вырубали негодные деревья.
Це мене бентежить дуже.
А молодые что, не могли посадить, да? Это меня смущает очень.
Якщо взяти якість плитки, яку клали до цих пір, і все інше, то я думаю, асфальт це більш, якщо ціну порівняти, то асфальт це більш довговічно, як кажуть, і якісніше. Щодо вибору ділянок, мешканці міста багато зверталися до влади. Наприклад, я вже більше трьох років звертаюся на хіммістечко, вулиця Марко Вовчок. Взагалі відсутнє асфальтне покриття на тротуарі. І до лікарні, і до музичної школи. І влада каже, це в план не включено. Тобто влада вибирає ділянки, де їй можна піаритися.
За словами Олександра Журби, для ремонту обирають найаварійніші ділянки. Завершити ремонт і Троїцької, і Атаманюка планують до кінця цього тижня. Наразі департаментом інфраструктури розробляється проєктно-кошторисна документація щодо ремонту тротуарів по вулиці Леваневського, Привокзальна та Іллінська. Загалом для ремонту тротуарів у дві тисячі двадцять першому році в Сумах заплановано близько п'ятнадцяти мільйонів гривень.